Всім привіт! Сьогодні я готую борщ український пісний. Взагалі, варіантів приготування борщу є дуже багато, дуже велика кількість, але може комусь сподобається такий варіант, як я буду готувати. Для того мені буде потрібно на 2 літри води 200 г картоплі очищеної, буряк 300 г відварений вже, морква 100 г, цибулька ріпчаста 100 г, часник 3 зубчики, капуста білокачанна 200 г, гриби в мене заморожені були, я їх розморожую, 50 г, перець болгарський 50 г, квасоля відварена, або таку я маю заморожену, вона швиденько дуже готується, бо я її заморозила зеленою, такою зеленкуватою, ще не до кінця достиглою. Томатна паста 1 столова ложка, олія, звичайна соняшникова 2 столові ложки, оцет яблучний 1 столова ложка, сіль, цукор, перець горошком, лавровий листок і перець духмяний горошком. В каструльку я поставила 2 літри води, налила і поставила розігріватися. Тим часом буду нарізати кубиками картопельку. Висипаю каструльку. Наступне нарізаю моркву. Половинку морквинки я буду підтушу, а половинку я нарізаю такими півкільцями. Морквочку додаю туди до картопельки. І тепер ту квасольку. Як я вже казала, вона є така не до кінця достигла. Я її почистила, помила, заморозила. І тут вона дуже швиденько вариться, десь півгодинки, 40 хвилин. То я її сюди додаю. Вона разом з картопелькою якраз звариться, поки буде картопля варитися. Додаю ще солі, пів столової ложки і нехай кипить. Нарізаю цибульку, звичайно, дрібнесеньким кубиком. Цибульку я вже в розігріту олію сюди додала, нехай трошечки потушкується так. А тим часом натру моркву на такі дрібні терці для моркви. Морквочку натерла, тепер соломкою перець. Тоненькою соломкою, можна кубиком, як вам подобається.
Цибулька підсмажилася, такий чуть-чуть золотистий колір має, вже гарно пахне, засмажкою такою. Тепер я додаю моркву і той перчик. Нехай так протушиться до напівготовності. Буряк нарізаю соломкою. То можна натерти на грубій терці, але воно буде так трошечки по-іншому виглядати. Так воно буде смачніше соломкою. Овочі трошечки підтушкувалися, можна для того, щоб вони швидше пом'якшилися, накрити трошки сковорідку кришечкою. Бурячок я так порізала на такі, ну, не дуже дрібненькі, не дуже тоненькі. Бачите, не дуже тоненьку соломку. То кому як подобається. То вже на свій смак і вподобання собі готуйте. Це бурячок. І зараз я заправлю, ще додам томатну пасту. Одну ложку столову томатної пасти беру в тарілочку і трошки розвожу її водою. Було би дуже добре, якби ви мали консервовані помідори перетерті. Можна ще туди додати їх. Бурячок вже готовий, проварений. Його тільки потрібно трошечки протушкувати томатною пастою і з цими іншими інгредієнтами, що тут я додала. Можна ще чуть-чуть води долити і накрию кришечкою, нехай трошечки хвилин на 5 потушкуються разом. Та, і в тому моменті зараз я ще оцет. Додаю оцет, сіль і цукор. Десь пів столової ложки додаю цукру, солі так трошечки, бо ми вже солили попередньо. Я посолила овочі, які я в каструльці відварюю, картопельку із морквочкою. І сюди додаю 1 столову ложку яблучного оцту. Решту вже буде потім, коли я заправлю борщ, вже все поєднаю, всі інгредієнти в каструльку, то там потім потрібно буде скуштувати і вже тоді додати, чи ще буде потрібно, оцту, солі і всіх решту спецій. Зараз я накриваю і ще 5 хвилин потушкую.
Бурячок гарно протушкувався. Газ я виключила, нехай так вже буде. Тепер до картопельки, яка тут готується, додаю ті грибочки. Тут можна відварені, сушені грибочки помити, відмочити, відварити. І можна навіть з тою юшечкою сюди додати. Буде дуже смачно. У мене тут поки що заморожені, або можна печерички протушити з цибулькою собі і печерички так додати. Тепер додаю ті перчики, духмяний, горошком чорний і лавровий листочок. Нехай ще покипить ще з 10 хвилин. Картопелька напів вже готова. Ще накриваю, нехай покипить. Тим часом, поки там готується ще в каструльці ті всі наші інгредієнти, то я наріжу, підготую капусточку. Тонесенько насікти. Тепер додаю капусточку. Ще хвилинки 5 десь покипить. Десь 3 хвилинки капусточка покипіла, вона вже така напівготова. І додаю тут вже густоту, яку ви хочете, щоб борщик був наскільки густий, то ви вже собі самі дивіться. Додавайте поступово собі бурячок. Любите густіший, то можете все додати. Якщо трошечки рідший такий, то можна навіть ту заправочку собі в морозильну камеру зібрати і буде на наступний борщик. Тепер тут потрібно скуштувати на сіль, оцет. Солі ще потрібно додати точно. Трошки цукру. Десь чайну ложку цукру додаю. І десь ще так приблизно чайну солі. І оцту. Ще оцту додаю обов'язково, бо яблучний оцет не настільки концентрований, то я ще столову ложечку оцту сюди додаю. Можна звичайний столовий давати собі, хто яким користується, але потрібно завжди скуштувати на смак. Не давати зразу багато.
О, і так має закипіти ще трошки. Десь хвилинку. Зараз закипить, і я буду додавати часник. Я той бурячок весь сюди додала, так як я по рецепту вже і сказала. Я люблю трошечки густіший такий борщ, не сильно густий, але трошки густіший, щоб він був ситніший такий. В кінці додаю чесничок. Я його трошечки роздавлюю, і можна там на дві частинки собі. Можна через часникодавку один зубчик. Бо якщо роздавити на часникодавці, він більше буде концентрований. А тут я даю стільки. Як не подобається вам часник, запах часнику, то не даєте. Але в загальному хоча б один зубчик, він такий робить ще такий смачніший борщик. І в кінці додаю, і ще буквально трошечки. Зараз кипне, і вже буде зовсім готовий борщик. Борщик вийшов гарний, такий червоний. Тут, якщо вам якісь інгредієнти не подобаються, то ви можете їх просто не давати. Давайте ті, які вам подобаються. Якщо, наприклад, капуста по якійсь причині вам її не можна, я деколи заміняю її брокколі або цвітною. Головне довести до смаку, щоб вам подобався смак того борщу. Дуже смачно. Я такий борщ готую завжди в піст, на святу вечерю. Він готується дуже швидко. Десь хвилин 40, напевно, до годинки часу і борщ вже готовий. Деколи наперед відварюю бурячок собі в морозилку, і з того бурячка тоді розморожу і так само готую швидко, воно готується. При подачі трошечки посипаю свіжою зеленню або заморожена, якщо є. Так що готуйте, нехай вам вдається, це не є складно і дуже смачно виходить. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, не забувайте натискати на дзвіночок, щоб побачити наступні мої відео. До зустрічі!